Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні гостя нашої програми – це Іванна Мачітідзе, асоційована професорка школи дипломатії та політики університету Нью Віжен у Грузії, голова департаменту з міжнародних відносин. А говорити ми сьогодні будемо про взаємовідносини Грузії та України. Доброго дня, пані Іванно. Доброго дня. Ви чуєте нас?
Доброго дня, вітаю, вітаю, пані Ірино. Слухай, дякую за запрошення.
Дякую вам. Ну і
Так, так, я чую вас. Мене чути?
Так, так, ми вас чуємо. І, і перше...
Добрий день. Мене чути зараз?
Так, так, так. Ми вас чуємо добре.
Мене...
Ми вас чуємо, так. На вашу думку, якими сьогодні є українсько-грузинські відносини? Як би ви їх охарактеризували в цілому? Ви чуєте нас?
Дякую, дуже слушне запитання. На даний момент україно-грузинські відносини перебувають у такій, я б сказала, складній ситуації. Так, так, я чую, але мені здається, що трошки відстає звук.
Ну, можливо, так.
Я тоді продовжу. Чи, чи мене чути зараз?
Так, так, ми вас чуємо.
Так, дякую за запитання. Дійсно, україно-грузинські відносини – це надзвичайно важлива тема за теперішніх обставин. І я б виділила, аналізуючи двосторонні відносини, два важливих чинника. Перший, перший чинник – це відносини між Україною і Грузією на, скажімо, такому високому рівні, політичні відносини. Другий чинник – це відносини між українським та грузинським суспільствами. Чому я роблю такий поділ? Тому що, на жаль, на даний момент стратегічне партнерство Грузії та України не, не, перебуває не в найкращій своїй ситуації, але відносини між суспільствами двох країн, мені здається, що дуже, дуже стабільно, стабільно показують позитивну траєкторію. І е, такі стратегічно важливі пріоритети розвитку двох стосунків між двома країнами – це, звичайно, залишається на двосторонньому рівні Це демократичний розвиток, це стала економічна трансформація, це також відносини між двома країнами щодо деокупації територій. І це також, звичайно, найважливіше, мабуть, питання – це інтеграція, повна інтеграція в, до Є С та НАТО. Це що стосується відносин на такому високому двосторонньому рівні. Але також хотілося б виділити, як зазвичай, позитивну траєкторію і дуже міцні, дружні, братні стосунки між українським та грузинськими суспільствами.
І е, питання, чи ви прослідковуєте ви спільні риси між діями Росії в Грузії дві тисячі восьмого року і Україною сьогодні? Чи є щось спільне?
По-перше, дякую за запитання. Дійсно, дуже багато спільних рис, і я б сказала, що в дві тисячі восьмому році, у серпні, під час так званої п'ятиденної війни, результати якої ми можемо спостерігати і зараз у Грузії, також те, що відбулося у дві тисячі чотирнадцятому році у, у випадку України, це тимчасова окупація Криму і певних територій Сходу України, потім повномасштабна агресія двадцять четвертого лютого – це прямі наслідки серпневої війни дві тисячі восьмого року у Грузії. Я б сказала, що ситуація у дві тисячі восьмому році і зараз має дуже багато спільних рис. Це перш за все у дві тисячі восьмому році це була, це були провокації з боку, з боку Росії, всіляко намагання показати, що Грузія була саме агресором у цій війні, і вона мала нести відповідальність за те, що відбулося за ці п'ять днів, за те, що двадцять відсотків Грузії є окупованими, хоча це, звичайно, було не так. Спільні риси – це також взагалі війна дві тисячі восьмого року, війна, яка продовжується дві тисячі чотирнадцятого року, повномасштабне вторгнення, яке вже майже рік продовжується, це боротьба двох країн щодо власного вибору і щодо можливості робити власний вибір, який не буде, скажімо, не буде вирішуватися десь в іншій, в іншій столиці, це у Москві, у Кремлі або будь-де. Тому це найважливіший спільний чинник в цьому плані. Я б також сказала, що друга спільна риса – це намагання показати, продемонструвати Грузію і Україну як агресори, хоча насправді і Грузія, і Україна в цьому випадку лише виборює право мати контроль над своєю територією, яка визнана на міжнародному рівні, і також вирішувати власну, власну долю.
Але у Грузії, враховуючи, виходячи з того, що це, перш за все, це маленька країна з, з маленьким населенням, з, і, звичайно, економічний потенціал, який обмежений, і потенціал відповіді на агресію у випадку Грузії, звичайно, є набагато, набагато більш обмежений ці ресурси, якщо порівняти з Україною. Тому, так, я думаю, що це на даний момент була б моя відповідь на це запитання.
За результатами війни дві тисячі восьмого року між Грузією і Росією було припинено дипломатичні відносини і взагалі політичне спілкування. Наскільки ефективними ці дії були для стабілізації ситуації в Грузії і чи можна цей досвід, ну скажімо, буде корисний Україні?
Дякую за запитання. Це ми вже можемо, мабуть, казати навіть про певні, про певні уроки з цього, з цього досвіду, тому що я поділила період після дві тисячі восьмого року, після серпневої війни, на такі два етапи. Це перший етап з дві тисячі восьмого року до дві тисячі тринадцятого, фактично, коли Грузинська мрія стала правлячою партією. І це був період, коли фактично не відбувалося, так сказати, ефективного діалогу між двома країнами. І вже після дві тисячі дванадцятого - дві тисячі тринадцятого року це етап, коли починається період нормалізації так званої грузинською мрією відносин між, між Грузією та Росією. Намагання обговорювати поточні питання щодо, щодо транспорту, щодо, щодо відносин торгівельних, щодо, щодо гуманітарних питань на рівні двосторонньої комісії Карасіна Абашідзе. Так, такий діалог мав і продовжує мати місце протягом вже останніх, останніх років. І я б, я, чесно кажучи, скептично ставлюся до цього діалогу, тому що дуже обмежене коло питань насправді вирішується ним, і, як ми вже бачимо, цей діалог не сприяє ем, збільшенню, ем, ну, скажімо, збільшенню тих, тих питань, які вирішені, ключових питань, які вирішені у випадку Грузії. Тобто це питання бордеризації, коли адміністративний кордон між, ну, скажімо, де-факто контрольованою територією Грузією і Південною Осетією, Самачабло, як вона називається в Грузії, це фактично постійне пересування кордону, це зникнення, викрадення людей і власності грузинських громадян. Тобто дуже багато питань, які не вирішуються у рамках цього діалогу, тому я не вважаю, що такий формат буде також ефективний у випадку України.
Питання косметичного характеру, так, вони обговорюються, але знову ж таки вони лише обмежують можливість Грузії впливати на дану ситуацію. Тому і у випадку в України я не вважаю, що цей формат може принести якісь дійсно позитивні зрушення у випадку України, якщо спиратися на приклад Грузії.
Якщо говорити про долю Михайла Саакашвілі, чому така ситуація? Чому його не відпускають на лікування, з іншого боку, не хочуть передати його Україні, оскільки він є громадянином України? Чим він загрожує владі Грузії, що по відношенню до нього ось такі дії?
Дякую за запитання. Також одне з таких складних, складних питань, які зараз має вирішити Грузія. Звичайно, те, що відбувається з, з екс-президентом Саакашвілі на даний момент, це, це великий сором для Грузії. І з, з одного боку грузинська мрія використовує той фактор, що Саакашвілі вже з дві тисячі вісімнадцятого року він був заочно засуджений по, по двох, по двох питаннях. Це, це випадок з вбивством Сандро Гіргуліані і співробітника банку, а також застосування сили проти одного з парламентарів. Також грузинська мрія використовує не тільки, не тільки ці судові справи, а також ще відбувається розслідування за чотирма справами щодо зловживання, наприклад, державними коштами з боку Михайла Саакашвілі у розмірі більше дев'яти мільйонів ларі. Це, це питання також незаконного, незаконного, незаконного привласнення, що стосується каналу Імеді Бадрі Патаркацішвілі, і також це застосування сили у антиурядових протестах, які відбувалися в дві тисячі сьомому році під час президентства Саакашвілі. Тобто ці всі питання, вони дають грузинській мрії, ну, скажімо, підстави для того, щоб утримати, утримувати Михайла Саакашвілі. Також це незаконний перетин кордону, після якого його заарештували, власне, він уже шістнадцять місяців знаходиться у в'язниці. Тобто в цьому, в цьому відношенні це, це, це не бажання грузинської мрії співпрацювати в плані, наприклад, видачі Михайла Саакашвілі Україні як українського громадянина, тому що ці злочини, які він скоїв, він скоїв, коли перебував на посаді, будучи президентом Грузії і перебуваючи також у громадянстві, у громадянстві Грузії. І фактично Саакашвілі перетнув кордон за власною волею і, і сам і, і зробив це незаконно, і повідомив про це всі медіа. Тобто це дає грузинській мрії фактично, ну, такий карт-бланш і Він сам, скажімо, <laughs> сам приїхав до Грузії і сам здався на, на, на розсуд, на розсуд закону в, у випадку того, що було скоєно. Тобто в цьому плані дійсно ми можемо бачити дуже такі тривожні наслідки в даному випадку для Грузії, для перспектив її членства, наприклад, у Європейському Союзі, але до цього навіть надання статусу кандидата, який також під, під великим питанням, і доля Саакашвілі в цьому плані відіграє одну з таких найбільш рішучих факторів. Тому так, грузинська мрія займає достатньо негнучку позицію і великий сумнів викликає, наскільки Європейський Союз або партнери Сполучених Штатів Америки зможуть впливати, тиснути на рішення щодо, наприклад, видачі Саакашвілі Україні, Україні і його і взагалі питання його здоров'я, наскільки воно загрожує його життю.
М. <clears throat> Пані Іванна, скажіть, будь ласка, а сьогодні дуже багато росіян е, переїхали в Грузію, ну, які е, не хочуть бути мобілізованими в Росії, переїхали до Грузії. І на, я не знаю, я не володію точною цифрою, скільки зараз в Грузії росіян, але я знаю, що їх доволі багато. Е, чи як відноситься населення Грузії до, е, скажімо, до, ну, до такого напливу людей е, з Росії, адже все-таки Росія – це ворог, е, п'ята частина Грузії окупована Росією. Ось, і е, чи загрожує це взагалі далекій перспективі, в подальшій перспективі Грузії, а, адже, ну, ми бачимо це навіть на прикладі України, що є, ну, можуть бути певні проблеми.
Так, звичайно, це, це також такий фактор, який, мабуть, був достатньо неочікуваний. І я думаю, для грузинського уряду взагалі двадцять четвертого лютого це, це було достатньо неочікувано саме для грузинського уряду, для цієї стратегії нормалізації. Тому я зараз перейду до питання російських громадян, але це також важливо, тому що фактично сама стратегія нормалізації відносин з Росією, вона виявилася, ну фактично зжила себе з, з початком повномасштабного неспровокованого вторгнення двадцять четвертого лютого. І це, це перший фактор. Тобто на високому дипломатичному, політичному рівні Грузії стало достатньо проблематично знайти, скажімо, пояснення для, для такої політики нормалізації з Росією. Що стосується російських громадян, Достатньо багато з них взагалі відбувався такий, такий феномен у випадку Грузії, що навіть після дві тисячі восьмого року, коли, наприклад, грузини могли тільки перетнути кордон з Російською Федерацією, якщо у них було, наприклад, або друге громадянство Росії, або що за що, що це легально у випадку Грузії, якщо є на це рішення президента Грузії, вони могли перетинати кордон або не громадяни за медичних, медичних причин, задля медичного лікування, задля культурного обміну, або якщо в них було підтвердження, що є родичі на території Росії. Тобто громадяни Грузії не мали можливості вільно перетинати кордон з Росією, але російські громадяни мали таку можливість ще й до цього, тому після двадцять четвертого лютого, і коли російські громадяни почали втікати від масової, від загрози масової мобілізації в Росії, Грузія, Азербайджан і Казахстан – це виявилися такі три країни найбільш привабливі для них. І Грузія так, звичайно, вона на даний момент потерпає від, від цієї масової нашесті російських громадян, по-іншому не можна сказати. І тому на, на самому початку нашої розмови я підкреслила цей суспільний фактор, тому що для грузинських, взагалі для грузинського суспільства це дуже велика, дуже велика проблема. Якщо подивитися на останні результати опитувань, то для груз-, для грузинського суспільства це Росія – це най, найважливіша загроза на даний момент взагалі незалежності, територіальної цілісності Грузії. По-друге, це з одного боку. По-друге, Україна вважається грузинським суспільством за опитуваннями одним з, з найближчих партнерів і дійсно найбільш позитивне ставлення це до України, що, звичайно, не може не радувати. Але, з іншого боку, сімнадцять тисяч, сімнадцять тисяч нових компаній було зареєстровано протягом, протягом цього року, і потік російських громадян, він викликав також ще одну лінію поляризації у грузинському суспільстві, тому що на даний момент політика уряду, вона не співпадає з, вона не відповідає сприйняттю грузинського суспільства. Це також викликає дуже велику, дуже велике незадоволення, фрустрацію з боку грузинського суспільства. Тому російські громадяни сприймаються достатньо агресивно, достатньо, я б не сказала агресивно, але не, але негативно, подекуди і, і агресивно, тому що вони створюють свої, скажімо, такі анклави, російськомовні середовища, і це, звичайно, дуже тривожить грузинів, тому що фактично це як п'ята колона, яку в будь-який момент Росія наприклад, використає для того, щоб захищати інтереси громадян, російських громадян у Грузії. І знову ж таки, повертаючись до дві тисячі восьмого року, я б, я тут погодилася з заступницею прем'єр-міністра Литви у нещодавному, в одному з своїх інтерв'ю. Вона, вона мала розмову з своїми американськими колегами, і вона сказала, що коли, коли Грузія так, ну, скажімо, звинувачується в тому, що недостатня підтримка України на міжнародному рівні, що потрібно більше і потрібна більш принципова позиція, це, звичайно, все потрібно. Але також е, Захід повинен зрозуміти, що Грузія це після дві тисячі восьмого року була, ну, майже один на один своїми з питаннями територіальної цілісності і ворога е, на своїх кордонах і на своїй території. І таке нашестя російських громадян зараз це також додатковий чинник для того, щоб, ну, грузинське суспільство перебуває у постійній, у постійному такому е, становищі не, е, е, такого, не, мабуть, дуже складно передбачити, що навіть буде завтра. І, можливо, завтра вже Росія буде планувати захищати російських громадян на території Грузії, і в тому, і в цьому випадку хто допоможе, хто захистить Грузію, як це, до речі, не відбулося у дві тисячі восьмому році. Тому так, це дуже велика проблема, і якщо подивитися на останні опитування грузинських громадян, вони також вважають це дуже серйозною проблемою. Але поки що ситуація така.
Я вам дуже дякую за інтерв'ю. На жаль, час нашого ефіру завершився. Нагадаю, що сьогодні з нами на зв'язку була асоційована професорка школи дипломатії та політики університету Нью Віжен у Грузії, голова департаменту з міжнародних відносин Іванна Мачітідзе. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Дякую за увагу.
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.